Життя Анатолія Заярного обірвалось неподалік населеного пункту Водяне на Донеччині. Знайомий Анатолія Володимир розповідає, що данину пам'яті військовому віддали на малій батьківщині в селі Усок, а вже звідти траурна процесія рушила до міста Глухів, де й відбулось поховання.
Лусок вони ж привезли його в десять часов. Всі від, від хати повезли ж туди в центр. Люди постановились на коліни, прощалися з хлопцем. А тоді всі ж поїхали сюди. Народу дуже багато, всі соболезнують, тому що, самі розумієте, хлопча молоде, жить да жить, а
Бойовий товариш Анатолія Заярного Сергій розповідає, що у вересні наш захисник врятував йому життя, витягнувши з-під ворожого обстрілу.
Був мій командир мого відділення. Ми познайомилися в Черкасах, потім навчання, потім все, поїхали Зайцево перше. Це людина, яка врятувала моє життя. Завдяки того він витягнув мене сам з-під обстрілу, коли я вже був контужений. Я цій людині вдячний. Світла йому пам'ять. Це людина та, яка дійсно заслуговує якнайбільше на життя. Це людина дійсно герой. Світла йому пам'ять.
Теплими словами згадує Анатолія Віталій. Чоловік розповідає, що вони разом їздили в Бахмут.
Ну и семнадцатого э, э, сентября поехали вместе в Бахмут, вернулись с Бахмута, и потом уже наши дороги разошлись. Он поехал в Пески, а мы как бы в другое место. Да, нам пацана спас. Как бы думали, что уже с ним все плохо, но он сам за ним пошел, его вытянул.
Поховали Анатолія Заярного на Веригінському кладовищі міста Глухів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.